Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився товариський матч між Арсеналом та Леверкузенським Байером чотири один на користь підопічних Мікеля Артети. Сьогодні я хочу поговорити про цей товариський поєдинок. Давайте, мої любі друзі, розпочнемо. І розпочнемо, мої любі друзі, зі стартових складів. Мікель Артета, його підопічні чотири три три. Ось такий стартовий склад Арсенала. Давід Рая у воротах, Габріель Магальянс, Вільям Саліба, захисники. Олександр Зінченко, який, до речі, забив, забігаючи наперед. Ну, про все по порядку, да? Бенджамін Уайт по флангах, Жоржиньо, Кай Хаверц, Мартін Едегор, півзахисники, Габріель Жезус, Леандро Троссар та Віейра у нападі. У Леверкузенського Байера Хабі Алонсо, чинний чемпіон Німеччини, три чотири два один. Їхня розстановка: Коварж в воротах, Косуну, Джонатан Та, Тамсаба, захисники, Граніт Джака, Алексіс Гарсія, Алекс Гарсія в півзахисті, Алексіс Гарсія, пам'ятаєте, да, його, Алеш Гарсія, Байер придбав цього футболіста. У Жирони Фрімпонг, Інкап'є по флангах, Флоріан Вірц, Тер'є, центральні атакувальні півзахисники та Адлі у нападі. Ну, до речі, Граніт Джака, да, колишній футболіст лондонського Арсенала, там у Арсенала потім вийде Томас Парті, Букайо Сака, Габріель Мартінеллі, Ківер, Нкетія, Деклан Райс, Льюіс Скеллі, Ніклас, Нванері, Хевен також вийдуть. Ну, у Байера вийде Хофман, Андріх, Телла, Демато Суарес, Боніфейс, Гложек, який, до речі, заб'є Пуерта. Ну, якось так, мої любі друзі. Добре, давайте тепер по матчу поговоримо. Восьма хвилина матчу, мої любі друзі. Олександр Зінченко забиває. Забиває Сашко, дуже радий за Сашу Зінченко. Дуже красивий гол вдалося Саші забити. Там і Кай Хаверц молодчинка, який відпрацював. Саме Кай віддав хорошу передачу на Сашу Зінченко. Саша забив прекрасний просто м'яч, забив Саша Зінченко. Тут, я ж кажу, тут і Кай Хаверц молодчинка. Ідеально Кай віддав на Олександра Зінченка. Ну, Олександр Зінченко так з метра двадцяти двох неймовірним пострілом. Дуже красивий гол від Саші Зінченко. М'яч полетів з неймовірною швидкістю. Для вратаря взагалі такий постріл, такий удар взяти неймовірно було важко. Ідеальний гол, ідеальний удар. І Саша Зінченко забиває і виводить Арсенал вперед. один нуль. Але Арсенал на цьому не зупинився, вже буквально через хвилину той такий Кай Хаверц відібрав м'яч Кай, перевів, якщо я не помиляюсь, на Ківіра, ні, господи, перепрошую, мої любі друзі, на Віейру. Ось, потім Вієйра повернув на Хаверца, Хаверц е, скинув на Леандра Троссара, Леандро Троссар робив, зробив ложний замах, ну а потім пробив, пробив в дальній кут, дуже красивий гол від Леандра Троссара. Ну і Кай Хаверц молодчинка, ну і Кай Хаверц.
Ну, просто молодчинка. Ось все ідеально зробили футболісти Арсенала у тій атаці, і вдалося підопічним Мікелі Артети забити другий гол. Ось. Потім Габріель Жезус на тридцять восьмій хвилині забиває третій гол. Знов таки удар із-за меж штрафної площі. Такий дуже, до речі, красивий гол у виконанні Габріеля Жезуса. Ось, також ідеально м'яч підібрав, ідеально забив, в дальній кут пробив. Також воротарю було дуже-дуже важко відбити такий удар. Ось, у Байера, в принципі, да, ліверкузенці володіли м'ячем, намагалися позиційно атакувати, але Арсенал нічого не дав практично Байеру <clears throat> зробити. Ось, команда... Ми знаємо, те, що Арсенал найкраща команда в англійській прем'єр-лізі в захисті у минулій кампанії, да, тому Арсенал дуже потужно виглядав в захисті. Ну, до речі, Кай Хаверц на шістдесят п'ятій хвилині робить рахунок чотири нуль. Букайо Сака розкачав один в один футболіста ліверкузенського Байера, зробив акцентований простріл. Ось воротар Байера, ні, там був рикошет від захисника. М'яч тут відскочив на Кая Хаверца, ну а Кай, ну, а Кай добив м'яч. Добив м'яч до сітки воріт, зробив рахунок чотири нуль. Леверкузенці таки заб'ють, Телла викотить на Гложика, на сімдесят шостій хвилині Гложик перекинеть воротаря. Дуже красивий гол заб'є. Ну і поставить крапку у даному двобої. Арсенал здобуде впевнені чотири один перемогу у товариському поєдинку. Леверкузенський Баєр готується до сезону німецької Бундесліги, команда готується до Суперкубку Німеччини, Арсенал, відповідно, готується до сезону в англійській прем'єр-лізі. Арсенал вже сімнадцятого там ще буде товариський матч з французьким Ліоном. Ну а потім, відповідно, матч з Вулвергемптоном на Emirates Stadium. Ось, тому для Арсенала... Арсенал виглядає дуже потужно, і цей матч і справді, ну, вражає Арсенал гол. Саша Зінченко дуже приємно, що Саша забив. Кай Хаверц просто на висоті. Кай Хаверц точно, на мою думку, найкращий футболіст цього матчу. Гол та дві результативних передачі. Тут навіть питань ніяких немає. Плюс Кай Хаверц, як він старався, постійно відпрацьовував в захисті, постійно допомагав в атаці. І взагалі Кай Хаверц це недооцінений, на мою суб'єктивну точку зору, футболіст, дуже талановитий. Тому якось так. Давайте по статистиці пройдемося. Ну ось статистика, мої любі друзі. дев'ять сім удари на користь Арсенала, шість два удари в площину, також на користь Арсенала. сорок чотири відсотки володіння м'ячем в Арсенала проти п'ятдесяти шести відсотків в ліверкузенського Байера.
чотири два за кутовим, ну тільки володіння виграв Байер Леверкузен. За іншими статистичними показниками, за ударами, тут все на користь підопічних Мікеля Артети. вісімдесят вісім відсотків точність передачі у німців, вісімдесят чотири відсотки у англійців. Ну, справедливості раді, по гольовим шансам по дві гольові нагоди, справедливості раді, були. Баєр одну свою гольову нагоду упустив. Навіть по цим показникам тут рівновага, але в цілому, в цілому в Арсенала сьогодні, ну, більше виходило. Баєр, да, вони більше володіли м'ячем, але невеличка перевага. п'ятдесят шість на сорок чотири. п'ятсот тридцять дев'ять передач у Байера, чотириста сімдесят вісім точних, тому відсоток складає вісімдесят вісім відсотків точність передач. чотириста двадцять один передач в Арсенала, триста п'ятдесят чотири точні, вісімдесят чотири відсотки точність передач. Баєр володів м'ячем, Баєр атакував, але якщо таке відчуття, що Арсенал все контролював. Один офсайд лише був. З дев'яти ударів у Арсенала шість в площину, це майже кожен удар майже був небезпечний. Один удар повз ворота, три удари заблоковані. У Байера сім ударів, два в площину, три повз ворота, два удари заблоковані. По відборах краще був Арсенал. Два сейви вратаря Байера, один сейв Раї, сім шістнадцять унісі м'яча, сім два перехоплення, вісім порушень правил у Байера, одна жовта картка, в Арсенала п'ять порушень правил. Ось. Ну, Кай Хаверц найкращий футболіст цього матчу, гол та дві результативні передачі. Саша Зінченко дуже хороший матч провів і забив дуже хороший, красивий гол. Дуже, дуже красивий гол забив Олександр Зінченко. Неймовірний удар. Я не знаю, з якою там швидкістю полетів м'яч, але це був неймовірний удар. Неймовірний гарматний постріл від українського захисника. Ось. Арсенал перемагає по ділу. Арсенал, на мою суб'єктивну точку зору, вже готовий до нової компанії. Команда фізично готова. Ось там Букайо Сака, Деклан Райс вже повернулися. Команда готова битися. Битися готова. Да, Мікеля Артети. Готова. Вона до нової компанії. Дякую вам, друзі, за увагу. Бажаю вам тільки всього самого найкращого. Арсенал чотири, Баєр один. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.